Що нам відомо про людей невеличкого зросту, які у своєму житті займаються естрадно-цирковою діяльністю, їх називають ліліпутами. Тим, хто займається за примусом долі розважанням людей звичайних, не звикати, що на них приходять дивитися як на екзотику або ж як у зоопарк. В основному на шоу приводять дітей, яких маленькі та чудернацькі люди намагаються розсмішити своєю клоунадою та фокусами. Шоу, яке на 2 дні заїхало до двох місцевих палаців культури, обіцяло найменшим глядачам захоплююче видовище та атракціони за участі найменшого клоуна Європи. Клоун Саша має зріст 106 сантиметрів і йому 21 рік. У естрадно-цирковому театрі «Фея» він нещодавно.
Дома в Кривом Рогу я учился на цирковом кружке. А потом так с мамой и сюда.
А вот в чем заключаются вообще ваши номера? Это клоунского направления вообще? Или акробатического?
Вообще-то и клоунская, и у меня там проволока. Но ее сегодня не будет.
Сам театр існує з 1992 року, і, за словами його директора, в його складі виступало в цілому 20 чоловік. Зараз вони їздять мінімальним складом, їх шестеро, серед них три ліліпути.
Сейчас мы взяли минимальный состав 6 человек, так как, учитывая, что коллектив дорогой, мы не можем взять, потому что билеты дешевые. И тут уже пытаемся выжить, как говорят.
Для дітей, які лущили попкорн та запивали його кока-колою, виступали клоуни, ілюзіоніст та жонглер. Зміст та постановку цього шоу критично цінили діти, а їм було весело.